Усім самим найкращим величезний привіт! Запрошую до чарівного світу в магазин Єва. Подивимось, які акції знижки приготувала нам Єва двадцять дев'ятого та тридцятого січня. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Зі знижкою зараз Доместос двадцять п'ять відсотків. А, так, а ще й півлітровий, літровий та півлітровий. Ціна літрового в акції сто одна гривня. І можна придбати маленький півлітровий шістдесят чотири п'ятдесят. А ось на Персіл усі гелеві капсули для прання знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Давайте розглянемо ціни. Персіл чотири в одному, одинадцять штук, сто дев'яносто дев'ять гривень. І не забувайте, що діє акція при купівлі будь-яких капсул Персіл ви отримуєте у подарунок змивку Бреф для унітазу. Персіл Колор, тут тринадцять капсул, також сто дев'яносто дев'ять гривень. Персіл Колор двадцять шість капсул, триста двадцять сім гривень. І зі знижкою великі капсули Персіл Колор, вони найдешевше виходять в ціні, сорок чотири капсули, п'ятсот дев'ять гривень. Знижка тридцять відсотків на Lucky Pin, всі підгузки, трусики. Так, ось вони я знайшов, ціна зараз триста сорок дві гривні. Наступна акція двадцять дев'ятого та тридцятого січня Ізюмі, всі професійні засоби для догляду за волоссям та подарункові набори з кешбеком вісімдесят відсотків. До речі, хочу сказати, що цінники жовті, тобто акційні, є ще додаткова акція, кешбек вісімдесят відсотків. триста п'ятдесят дев'ять гривень коштують шампуні п'ятсот мілілітрів Ізюмі, це Корея. Також маски для волосся. Шампунь Ізюмі для пошкодженого волосся ще я натрапив на ось такий. До речі, всі йдуть із а, дозатором, пляшки із дозатором. І навіть можна придбати ось таку маску для волосся Ізюмі триста сімдесят чотири гривні. Гламбі. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики Гламбі та отримай ще дві одиниці у подарунок, тобто два дорівнює чотири. А я бачу навіть деякі позиції в лінійці Гламбі знижки навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Можна придбати палетки тіней по сто двадцять дев'ять та сто сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень пудра для обличчя.
Також акція на ел сі еф два дорівнює чотири. Купуєте два і два ті, що дешевше в чеку, вам будуть у подарунок. А контур бачу для очей по тридцять гривень, також знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Знижка на основу під макіяж п'ятдесят гривень, також зверніть увагу. Туші для вій від сорока гривень. В акції також палетки для очей. Здається, це ж вони, да? Так, тут у нас, я не знаю, що таке неони, тони. Коротше, загалом, я подаю вам інформацію, а ви вже, я думаю, розберетесь. Наступна акція — це на Patricia Ledo. А всі туші для вій зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Також зверніть увагу. І триває додаткова акція. Не забудьте на Patricia Ledo два дорівнює чотири також. Тобто купуєте два, і ще два ті, що дешевше в чекі, вам будуть у подарунок. Туші Patricia Ledo бачу від вісімдесяти гривень, сто, сто сорок дев'ять гривень, сто двадцять чотири, сто сімдесят дев'ять. Ну, загалом зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Триває акція на палет Інтенсив Color Крема, знижка двадцять відсотків по вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Знижка та кешбек вісімдесят відсотків на усі, на усю лінійку, всі засоби для догляду за обличчям торгової марки May. Давайте подивимося, що у нас тут. Ось такий крем-догляд для шкіри навколо очей вісімдесят вісім дев'яносто зі знижкою і з кешбеком вісімдесят відсотків. Також можна придбати нічні креми для шкіри навколо очей вісімдесят вісім дев'яносто. Крем денний в таку ж саму ціну та кешбек. Живильний крем сто гривень. Пінка для вмивання для всіх типів шкіри, соняшник, шовковиця, мальва сто п'ятдесят мілілітрів, зараз тридцять сім гривень. Пінка для вмивання мигдаль овес сто п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят гривень. Мей освіжаючий тонік двісті мілілітрів, сорок дев'ять вісімдесят. Тонік для обличчя двісті мілілітрів для всіх типів шкіри сімдесят гривень.
Ось такий очисник глибокого очищення, зелений чай, алоє вера для всіх типів шкіри сто п'ятдесят мілілітрів. Також зараз можна придбати з хорошою знижкою та з кешбеком вісімдесят відсотків. А кешбек вам буде нарахований одразу і вже на другий день ви можете використати на свої покупки в магазині Єва. Тканинні патчі від торгової марки Колаген підвищують еластичність шкіри в упаковці. Здається, шістдесят штук повинно бути, якщо я не помиляюсь. Ціна сто гривень. Патчі з колагеном та вітаміном С також по сто гривень. Поживний крем з вітамінами для всіх типів шкіри сімдесят чотири п'ятдесят. І ще можна придбати ось такий пом'якшує та заспокоює для чутливої шкіри сімдесят чотири п'ятдесят. Триває акція на усі креми для рук. Купуєте два і третій вам буде в подаруночок. Можна придбати ось такі парфумовані по десять гривень. Купуєте два, третій вам в подарунок. Креми Marie Queen по двадцять, по тридцять п'ять гривень, вибачаюсь, також один плюс один дорівнює три. Креми Біокон сорок п'ять гривень. Дуже хороші креми, в кого надзвичайно суха шкіра. Ось такі від Доктор Санте по шістдесят сім гривень. Ну, звичайно, в акції Silky Hands креми по п'ятдесят сім дев'яносто. Креми для рук Нівея п'ятдесят сім п'ятдесят. Наступна акція двадцять дев'ятого та тридцятого січня. Купуйте дві будь-які одиниці засобів для догляду за тілом, руками або ногами та отримайте третю у подарунок. А ще догляд за тілом, тобто можна придбати лосьйони, зволожуючі лосьйони, молочко для тіла, також один плюс один дорівнює три, третій найдешевший в чеку вам буде у подарунок. Дав сто сорок одна гривня лосьйон для тіла. Оці зволожуючі гелі для тіла також зі знижкою та в акції, тут триста мілілітрів. І, звичайно, креми Dove в акції один плюс один дорівнює три. Також креми для ніг входять в цю акцію по двадцять одній гривні Greenway, один плюс один дорівнює три. По двадцять гривень креми для рук та бальзами для ніг від торгової марки May. п'ятдесят сім гривень дезодоранти, антиперспіранти для стоп, бальзами для огрубілої шкіри стоп шістдесят сім гривень. Greenway, крем-йогурт та молочко для тіла двісті мілілітрів, також зараз з кешбеком та в акції сорок гривень. Наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці пари шарфів, рукавичок та отримайте другу у подарунок.
Ну, це така акція, не знаю, щось у нас морозів нема, але сподіваюся, що хоч лютий трішки буде зі снігом. Подаю вам інформацію, що зараз можна купити рукавиці, шар і другі отримати у подарунок. Наступна акція на Отеру та Монік, всі засоби СПА з кешбеком вісімдесят відсотків. До речі, оці олії я тоді купував останній раз, вони мені дуже сподобались. Також ми поговоримо на кльові та фігові. Я брав, щоб був кешбек. Купив капсули. По шістдесят гривень ця олія триста мілілітрів. Дуже хороша ароматна сіль, особливо з лавандою, п'ятсот грамів, тридцять сім гривень. Піна для ванни та душу з олією манго п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят шість гривень. Є ось така велика, ну поки холодні зимові вечори, то можна приймати ванну. А, малинове парфе, цілий кілограм сімдесят два п'ятдесят. Ще отака новинка, кокосовий лате сімдесят вісім сімдесят у Тера. Пакування не бачу. двісті мілілітрів. Надзвичайно цікаві скраби кульки фруктові двісті мілілітрів, сто одинадцять гривень. дев'яносто чотири є скраби для тіла цукрові двісті п'ятдесят мілілітрів. А отут щось таке цікаве, дивіться, яке кольорове, гарне. Скраб для тіла також триста грамів, сто три гривні. Навіть є таке, дивіться, спа, холодне обгортання для тіла двісті п'ятдесят мілілітрів, теж цікаве. Так, що це таке? Твердий гель для душу. Це якась новинка. Чесно кажучи, я мило, а, тобто шампунь бачив у вигляді мила. Ось, а ось а, гель для душу твердий вперше бачу. Цікава штучка. Ну і, звісно, купа бомбочок лише двадцять гривень. Наступна акція знижка п'ятдесят відсотків на все рідке крем-мило About та Savon de Royal п'ятсот мілілітрів. Давайте подивимось, ось тут це мило, воно парфумоване, надзвичайно класне. Потім навіть баночку можна використовувати, просто купляєте, а, і переливаєте сюди вісімдесят чотири п'ятдесят. І можна придбати антибактеріальне мило About за тридцять дві гривні триста мілілітрів. About вітамінне рідке мило алоє п'ятсот мілілітрів сорок один вісімдесят. Акція на капці домашні. Купуєте дві будь-які пари і отримуєте знижку п'ятдесят на другу пару. Так, кожного разу якісь новенькі, але цінників не бачу, просто написано, що капці від двісті дев'ятнадцять гривень. Мабуть, треба йти до сканера і сканувати. Але ці з овечками цікаві. Це новинка, таких не було.
Наступна акція. Купуєте дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримаєте ще дві одиниці у подарунок. два дорівнює чотири. Теж акція двадцять дев'ятого та тридцятого. Оці цікаві написано, що прихватки, а в іншому магазині такі ж самі, тільки було написано а, для прибирання. На ці тряпочки також, ганчірки також акція. Можна обрати за кольором. Вони по сорок гривень. два дорівнює чотири. Бачу, по п'ятдесят також є, трошки грубші. По двадцять гривень навіть можна придбати. За сорок гривень вам вийде чотири штуки, по десять гривень кожна. Зверніть увагу. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і до наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.